Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». Це мій новий тижневий влог, в якому я буду просувати процеси, які розпочинала на минулому тижні стартів. І також ще планую розпочати дві нові роботи. Два нові процеси ще планую розпочати, але про них ви вже подивитесь трошки згодом, тож запрошую до перегляду. Що хочу вам показати, це буде якийсь перший шматочок у новому влозі, але я зменшувала рукава на дитячій ось цій кофтині і дістала з глибин свій маркер. Це рахівник рядів отакий. Один з моїх найулюбленіших, їх в мене загалом чотири, але цей такий найнарядніший. Боже, неймовірно, воно таке все темне. Я на самому, на самому підвіконні зловила тут трошечки світу, світла, щоб показати вам мою готову роботу. Це ось дитячі мітенки, вони ще до В Т О, тільки я тут позаправляла кінчики. Зараз піду випру, бо дитина вже завтра хоче йти в них до школи. І потім вам сфотографую, як воно випране і сидить на руці. Всім доброго вечора. Хочу показати, як тут в мене просувається ця цукеркова, цукерова, цукрова. Е, напишіть мені, будь ласка, прислівник від слова цукерка, якщо знаєте. І хотіла показати, і хотіла вам показати шматочок нашої атмосфери. Ось тут моя шкарпетка. Тут в мене був чай вже закінчився, там свічка, а там воно моя дитина вирішила, що вона хоче робити гірлянду з паперу. І Готую для неї матеріал собі. Такий собі рукодільний вечір.
Всіх вітаю! І це моє перше таке повноцінне підключення цього тижня. Я хочу вам показати, у якому стані зараз мої процеси. По-перше, ви вже бачили готову роботу. Це дитячі мітенки. Вони вже висохлі, попрані, сфотографовані, зафільмовані і пішли у школу. А ми зараз з вами подивимось, на яких стадіях мої наступні процеси. Так, розпочнемо от з цієї шапки, бо тут, як на мене, найменший прогрес. Тут просто я... Боже, яке погане світло. Ну, я буду намагатися щось з цим зробити. Тут воно ось так от собі просувається, просувається, трошечки відв'язалось, тут вже лицьова гладь, тому просто ось воно є. І мені здається, що наступного разу я вам покажу, чи коли в мене закінчиться пряжа, чи коли я вже дійду до другої маківки, в залежності від того, що відбудеться раніше. Це мій перший процес. Другий процес ось цей величкий такий дитячий джемпер. Тут вже трошечки більше просувань, тут в мене вже готові рукави. Це гарна новина. Не гарна новина, що ось ця пряжа – це все, що в мені, в мене залишилось. І я не знаю, вистачить чи ні, тому що тут десь ось так зв'язано, ось так зв'язано з нею рукава. А мені б ще б сантиметрів двадцять зв'язати тіла, і я не знаю, вистачить чи ні. Вив'яжу до кінця, помірю на дитину, і якщо не буде вистачати, може, доведеться докупити моточок, але я сподіваюся знайти п'ятдесятиграмовий, я бачила такі, може його вистачить. Тож, це другий процес. О, можу про нього ще розказати, що тут я робила збавляння по рукаву. Ось ви їх бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім збавлянь у кожному десятому ряді, тому що в мене є рахівник рядів, він на десять, і у кожному десятому я просто робила збавляння, щоб воно не було аж таке зашироке, і коли міряла на дитину, було нормально, от як повинна сидіти така домашня кофта. Тож, це другий мій процес. Так, далі.
Далі підемо по веселенькому. Ось ці шкарпетки. Не пам'ятаю, на якому етапі я вам їх показувала, але мені здається, що п'ятки в них ще точно не було. Ось я тут зв'язала п'ятку, це знов я ото в'яжу бумеранг. Як кажуть, як дівчатка кажуть, якщо мені щось одно сподобалось, треба це в'язати мільйон разів. Так ото і я ось зв'язала бумеранг, ось це розкриття гарне. Мені подобається, що нема ніяких дірок. Ось це воно трошки з блокуванням розрівняється це місце, але загалом нормально. Ось тут ще треба щось зробити, але я не розумію, що. Але загалом нормально. Мені подобається, в'яжеться гарно, сидить на нозі гарно. Нагадаю вам, що це опал отакий серії Регенвальд вісімнадцять з мірським коником, але мені на коника воно не схоже, і це тільки перша шкарпетка. Так, наступний етап і наступні шкарпетки. Вибачте, дівчата, кому нудно дивитись тільки шкарпетки, але ж ви бачите, все, що в мене на шкарпетково, я так намагаюсь швидесенько, швидесенько закінчити, щоб далі в'язати у своє задоволення шкарпетки. Тож, наступні шкарпетки – це ось ці чоловічі. Тут в мене вже гармидер. Тут в мене гармидер, вибачаюсь. Зараз я це гарненько розкладу. Так, дивимось, тут в мене вже відв'язаний етап, коли мені потрібно в'язати п'ятку, тобто тут ем, по п'ятдесят рядів лицьової гладі, і далі ми знов поміняємось отак. Мені здається, я зрозуміла, для чого ось ці маленькі катушечки, тому що нитка тут, е, ну я навіть не знаю, вона десь у два рази тонша за звичайну, але і не, не для шиття. І її тут всього лише п'ять, всього лише п'ять грамів, і я думаю, це для того, щоб укріпити п'ятки та самі мисочки, там де пальці. Тож так і буду робити, залишиться, залишиться, тому що я так подивилась, їх всього п'ять грамів, тобто на цілу, на цілу стопу мені не вистачить. Тому я думаю, що ось так. Такий етап. Мені подобається, щодо цієї пряжі, скажу, що коли я тільки почала з нею в'язати, і на моменті резинки, заплуталась, і на моменті резинки, дивіться, а вона така, ем, така вона трошечки, я б сказала, можна би було спиці і менше взяти, але я в'яжу на двійках і менше брати я вже не хотіла. В мене є менше, але я не хотіла Але коли я перейшла вже на лицьову гладь, то тут мені дуже подобається полотно, яке виходить. Воно і за рахунок тіє, того, того пушечка, який вже є в пряжі, воно і не дуже діркаве. Плюс я його ще випору, і воно дуже рівненьке виходить. Таке ось, начебто це якісь такі магазинні шкарпетки. Недобре себе хвалити, я знаю, але це, мені здається, властивість суто цієї пряжі, що всі петельки рівні, і вона мені більш подобається, ніж ні. Так, це мій, який вже я вам розповіла, четвертий процес. Так, я дов'язала обидва шкарпетки, обід, обидві шкарпетки до цього етапу, коли потрібно вже в'язати п'ятку. Ну, я намагаюся завжди так в'язати поетапно. Якщо я вам щось показую на середині якогось етапу, то це е, чи потрібно було терміново показати, чи це такий етап типу погомілка чи вже стопи, коли там ніякі технічні моменти виконувати не потрібно. І зараз я вам покажу мій останній процес, це ось ці гольфи з Норду. І що? Мені написала моя підписниця Оленка, в неї, до речі, також є маленький, ще поки маленький канальчик, і вона мені підказала, як впоратись з цими дірочками. Пам'ятаєте, я вам показувала, що мені, в мене ось тут і ось тут такі негарні дірочки, вони мене дратували. І вона мені підказала, як це зробити. Треба було просто перший ряд пров'язати, просто ряд, без додавань. Ви бачите, тут нічого вже нема. Без додавань. І потім вже починати додавання. І я вирішила спробувати, тому що на той момент ще я думала, який мені в'язати візерунок. І в мене був ось такий етап тільки відв'язаних мисочків. Я все розпустила. І зв'язала заново ось такі мисочки, гарненькі, тепер вони без дірочок, а цей один рядочок ні на що не впливає у зовнішньому вигляді. Тож тепер ви вже обізнані у моїх процесах, що тут відбувається. І далі я можу е, далі в'язати дуже активненько, у нас дуже похолодало, тому, тому хочеться багато в'язати і носити все тепле. До зустрічі у наступному підключенні.
Так що, на жаль, зима ще не закінчилась і сонячні дні ще не прийшли у моє життя. Тому я знімаю, як знімаю, на підвіконні, на найсонячнішій і найсвітлішій стороні і на занавісці. Це занавіска. Так от, хочу вам сказати, що сьогодні я буду розпочинати новий проєкт. Це перша пара у моєму шкарпетковому челенджі, відео яке вийшло у середу на каналі. Ось, і це будуть товстунці з шестинитки.
Чоловічі шкарпетки. Тож буду в'язати на трійках. І їду сьогодні в місто і беру цей процес з собою. І хотіла вам показати, що ось він ось, можна вже подивитись на новий процес. Вітаю! Це моє нове підключення, і зараз я вам покажу, що в мене і як у моїх процесах. По-перше, а вже ж мені не вистачило пряжі на ось дитячий джемпер. Ну, тут трошки лишилось, але це нічого не означає. Ой, тут дивіться, в мене не вистачило буквально на десять сантиметрів. І тепер мені потрібно докупити ще моточок. Але було дуже наївно думати, що я, ну, що вистачить. Тому, допоки це буде лежати, не знаю, може до наступного тижня, коли поїду у велике місто, так би мовити. І там, якщо встигну, зайду по пряжу і дов'яжу дитині цю кофту, доки він з неї не виріс. Це перше. Друге моє просування. Так, зараз ось таке. У мене тут трошечки розпочато і пров'язано, мабуть, десь з п'ять рядів другої шкарпетки. А першу я закінчила, зараз вам її покажу. Покажу. Спочатку ця пряжа, це опал, до речі, вона здалась мені трошки е, тонкуватою, але я при, приноровилась до неї, в'язала дуже-дуже щільно і вийшло добре. Зараз трошечки її тут поправлю на блокаторі і покажу вам. Дивіться. Ось так виглядає готова шкарпетка. Тут вона в мене широка, я не знаю, навіщо я так зробила, може хтось захоче широку шкарпетку. Тут в мене ось е, знову п'ятка ця бумеранг з клином. Знову в мене є ось ця такі дірочки, я не знаю, бачите ви їх чи не бачите. Я бачу, вони мене бісять. Ось. І що? Гарна шкарпетка, мені подобається. Я думала, що вона буде розміру десь тридцять вісім тридцять дев'ять, але якось закриття так склалось, що вона вийшла тридцять сім тридцять вісім. Але неважливо, і ці знайдуть свого господаря. Так, що, показую вам ось, це ось така нитка. Регенвальд вісімнадцять з морським коником. Вона гарна, все мені подобається, окрім ось цих от дивних плямок.
Тому що вони мені такі, <laughs> здається, схожі на якесь захворювання дитяче. Пробачте, можливо, це така мамська деформація, але якось так. Але якщо про це не думати, то життєрадісна така дівчача шкарпетка. Одна закінчена і ось друга розпочата. Буду це колупати на цьому тижні. Так, вчора вийшло в мене перше відео запрошення у мій шкарпетковий челендж. Боже, воно так пафосно звучить, але я нічого не могла іншого вигадати. І я вчора, доки їздочилась по, їз-, по різним місцях, розпочала вже першу шкарпетку. Це в мене буде чоловіча шкарпетка. Ось така. Ось така. Звичайно, це не розмір цієї шкарпетки абсолютно, тому що це шкарпетка на дуже широку чоловічу ногу, на мого чоловіка. Вона з ось такої леногросівської шестинитки. Ось отак вона виглядає. Мені дуже подобається це фарбування і подобається в'язати. Тут я знову то в'язала цю, цю п'ятку бумеранг. Мені здається, ще дві чи три пари мені потрібно буде так зв'язати, щоб вже з нею награтися. І потім щось дру-, щось інше буде в мене. Тож вам доведеться трошки потерпіти. Тут я в'яжу на спицях три і, не знаю, я довго вагалася. По-перше, чи достатньо вона м, щільна, і по-друге, чи достатньо вона е, буде по розміру, тому що, ну, вона насправді дуже велика. Дивіться, ось це блокатор, і вона ще ось так тягнеться. Ну, це, ну, взагалі. Але якісь чудеса чудернацькі, я вчора, ну, не дов'язала її, тобто ось в мене ще залишилось. Не дов'язала її, принесла чоловіку, кажу, міряй. Міряй, бо я щось не впевнена, що воно нормальне за шириною. І на нього воно сіло добре, не, не було зашироке. Ось це мене здивувало. Тобто, ну, я не знаю, які б широкі шкарпетки я не в'язала, на нього вони кожного разу підходять. Це якась дивина. Так, отже, тут мені не вистачить пряжі, бо тут залишилось ось дуже мало. Я, якщо е, все ж таки не вистачить, зроблю мисочок з просто сірої нитки, в мене там залишилось після минулих шкарпеток. Тож, ось такі просування. І сьогодні, сьогодні, сьогодні мені треба, може я закінчу цю шкарпетку, і мені треба розпочати нову пару. Але яка це буде пара, я не знаю. Це може бути пара е, з мого огляду.
Тому що вчора вже стали, стали, стали відомі результати, це буде шкарпетки з Ровену, чи може це буде пара на замовлення, якщо о, жіночка, яка замовила шкарпетки, розбереться у собі і з'ясує, який вона хоче колір. Тож ось так. Таке вийшло підключення, і до наступної зустрічі!
Всіх вітаю, і це фінальне підключення цього тижня, тож давайте подивимося, що я за цілий тиждень нав'язала.
Е, так, дивимось на просування. Тут в мене ось друга чоловіча шкарпетка вже на ось такому етапі. Тут ще трошки в мене залишилось збавити клина і нічого не видно. І далі вже просто по прямій. Я думаю, сьогодні я її завершу і розпочну далі епопею з замовленням. Так, далі що в мене? Ось на цьому, на цій шкарпетці в мене відв'язаний, лише собі резиночка відв'язана, і вона собі лежить, чекає, мирненько, як чемна шкарпетка. І далі тут в мене також просунулось. Тут я зв'язала вже п'ятку. До речі, я використовувала для укріплення п'ятки ось цю додаткову нитку. Ще в мене залишилось, але, ну, не знаю, видно чи ні, використалось десь половина. Тобто, можливо, що моє припущення до того, що це для укріплення тільки п'яток та мисків, правильне. Тут я вив'язала дві п'ятки, просто звичайні п'ятки, тому що я перше пробувала в'язати укріплену п'ятку, але враховуючи те, що тут є ще додаткова нитка, то воно було аж занадто товсто. Тому я розпустила і зв'язала просто гладдю, зробила просто п'ятку підкову і все, і набрала вже далі в'язати. Ну, тут далі сірою, а тут далі ось такою рябенькою пряжею. Тобто це такий готовий проєкт для того, щоб просто взяти його, в'язати і ні про що не думати. Ще я е, розмотала пряжу для того, щоб починати знімати огляд. Але вона в мене ще так і залишається на стільцях намотана, тому що під час розмотування я е, виявила таку негарну річ, як черв'яки молі. Тому мені довелось е, терміново розмо-, роз-, розкорковувати свою, свій бокс з пряжею, все перебирати, виявляти, що там якісь підозрілі мотки, все знов перекладувати лавандою, перетрушувати, і ще й на, на ніч, сьогодні ще буде мороз, і я ще виставлю це на вулицю. Тож, ось такі в мене пригоди, такі просування. І я згадала, що насправді в мене була одна готова робота, я ж закінчила дитячі мітинги. Тож, такий тиждень, і до зустрічі під включенням обличчям у кадрі.
Всім привіт! Сьогодні субота і я знімаю фінальне підключення на цьому тижні. Тож ви подивились всі мої просування. Цей тиждень в мене видався такий геть без готових робіт, але я багато чого насправді встигла зробити, просунути. У мене є дві готові шкарпетки окремі. Ось, і ще купила пряжі трошки, там трошки мені, трошки на замовлення і трошки подарунок, але про це вже вийде окреме відео у середу, я думаю. Таке маленьке, просто подивитись на пряжу. Тож, дякую всім, що прийшли, і до зустрічі в нових відео!